Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Чернівецькій області пропало двісті п'ятдесят дронів. З кінцями пропало. Як обіцяв наш губернатор Чернівецької області пан Руслан Запаранюк, Чернівецька ОВА мала купити двісті п'ятдесят дронів для підрозділів зе ес у, які воюють на передовій. Мала, але не купила. Коли піднявся маленький шкандаль, вияснилось, що щось там напутали з тендерами. З тендерами щось напутали. А в мене питаннячко, от е- росіяни ж просуваються по лінії фронту, ламають нашу оборону. І взяти дрони можна спокійно купити. Дав гроші, забрав дрони. Ні, потрібно ж тендер, тендер проводити. Тендер, повинні заявки давати на тендер. Все по закону. В той час, як на фронті москалі пруть, як скажені. У нас проводять тендери, замість того, щоб просто взяти гроші, купити двісті п'ятдесят дронів і на третій день відправити на фронт. Так? Як кажуть на Буковині, фаца є? Напевно, в Чернівецькій ОВА фаци немає. На превеликий жаль, моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.